Радіють чиновники, чиновники радіють. За останній місяць ми мобілізували таку кількість чоловіків, мабуть, як за останні півроку. Це секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Я так думаю, що це теж із «Слуги народу». І в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в дві тисячі там якому вони переобирались, мені вже байдуже, коли вони переобирались, вони, напевно, теж йшли з такими гаслами, знаєте, мобілізуємо найбільше, мобілізуємо більше. Знаєте, от даєш мобілізацію, даєш її щомісяця більше. І як це відбувається насправді, сьогодні в інтернеті дуже багато роликів, дійшли вже до Києва. Пакують, б'ють, збивають з ніг, метелять, причому і чоловіків, і жінок. Хто не бачив, телеграм шапці профілю я поставив, я спеціально це поставив, щоб люди бачили, що інколи може бути, що вони можуть зустрітися. Тому я це ставлю не для того, щоб очернити а, представників Т Ц К. Я знаю, що там багато нормальних хлопців працює. Я хочу, щоб українці зрозуміли, що їх може очікувати, коли вони почнуть десь щось викачувати права. Ото вас зупинили, покажіть документи, скажіть дякую і йдіть свої, по своїм е, справам, бо інакше це може закінчитись ось так, як в цих відео. Я вам вкрай раджу подивитись і не повторювати помилок громадян, тому що сьогодні ніхто наказаний не буде. Те, що вам прилетить там в ухо, в ніс, ніхто наказаний не буде. Ще раз повторюю, такі реалії. От в таких реаліях ми живемо. Ви знаєте, я хочу тільки єдине у цьому секретарю комітету Верховної Ради, я навіть прізвище його не залишив, я, я не хочу, щоб воно навіть залишалося. От на каналі це прізвище. От секретар і секретар. Пам'ятаєте, як у тому старому фільмі було? Тільки не називайте, як ваше ім'я. Ви завжди для мене будете син професора Мілосердова. Отак і тут. Так ось, я ще очікував, що цей пан скаже, що в нас всі добровольці. Знаєте, у одного мера, у мера, а це мер столиці, Кличка, є брат. Так от брат за кордоном. І брат інтерв'ю давав німецькій пресі і переконливо казав, що в Україні то не мобілізовані, то добровольці. Але сам він перебуває за кордоном. Брат до нього їздить там періодично, ну і повертається назад, бо в нього є відстрочка. Ну а брат там. Боїться, боїться, щоб не опинитися серед добровольців, напевно. Знаєте, так буває. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь і напишіть, що ви про це все думаєте. Що ви думаєте про отакі рекорди, якими пишаються наші чиновники. Я розумію, що потрібна мобілізація, я розумію, що потрібно захищати країну, але я не розумію, чому чиновники заброньовані так радіють успіхам. Успіхам. Хтось погладив по голівці, да, сказав «Yeah, good, good, Вальдемар, good». Це з старого анекдота. До Вальдемара немає ніякого відношення. Просто анекдот.